Доброго вечора, друже. Я хочу тобі сказати глибину. Глибину для тих, хто хоче духовно рости. Спочатку було Слово у Бога, і Слово було Бог. Євангелія від Іоанна, перший розділ з першого вірша. У Бозі було Слово Бог. Бог був сам в собі. І Слово було Бог. Для чого послане Слово? Для того, щоб ним розмовляти. З ким розмовляв Бог? Він розмовляв сам собою. Він розмовляв і вів діалог сам собою всередині. Спочатку було Слово, і це Слово творило світ. Воно творило сонце, небо, воно творило зірки, воно творило із темряви, творило світло. Тому, дорогий брат, сестра, якщо в тобі Бог, якщо в тобі Слово, то тоді я хочу тобі сказати, що в тобі Слово, для того Бог, щоб ти говорив сам в собі і проголошував силу Божу сам в собі, щоб ти говорив, тому що для мене це дуже глибоке відкриття. Я хочу з тобою поділитися на цю тему. Ти не повинен говорити зовнішні слова, ті, які тебе руйнують. Ти повинен говорити ті слова, які є Бог. Ти повинен говорити слова із Євангелія, із майбутнього. Ти повинен говорити сам в собі. Тому задумайся, які ти слова говориш, якими ти словами будуєшся чи руйнуєшся. Якщо в тобі слово Бог, то це слово любов. Якщо ти цим словом користуєшся, то ти в правильному положенні. Хай тебе Бог благословить.